От зараз правда, я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти тут людина, яка, я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи не на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки? Як не странно, треба дотікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі, це все устрає. Незважаючи на оцю боль, що тебе знутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації житло. Багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна таркаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бовш потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили атокнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, наприклад, онлайн. Учить якусь нову професію, але чого не роблять? Устрає. Понімаєш, в принципі, устрає, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески намагаємося їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми. У них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям. І віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди заробляють зараз більше, ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі от, спеціалісти, да? бази. Отака от історія.